Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас <clears throat> така от техніка приїхала з проблемою, е, запускається, але при натисканні на газульку давиться. Я її запустив, так, звісно, вона давиться при натисканні на газульку, зняв глушника, там був нагарчик на вихлопному віконці, почистив, але ні хрена воно не дало і вона давиться. Вирішив полізти в карбюратор. І маємо таку от ситуацію. Отака от штука. Сітку відстійника я почистив, але то все до одного місця. Там от такі от всякі наліпки лишились і от така от штука. Карбюратору всього-навсього три місяці, але він згнив через агресивне середовище отієї от паливної суміші, тобто палива, яке зараз <clears throat> є в наявності на всіх А З С. Шланга розбухла, хоча паливний фільтр в нормі, шланга була поміняна на штилівську оригінальну, в залежності. От там от вона вже встановлена, в залежності наскільки вистачить. І паливний фільтр я вже вшилив з бензопилки, тобто кераміку, таке ну, здоровенну. І подивимося, наскільки цього всього діла вистачить. Так що, ну, от таке от, ну, точно вже немає сенсу чистити, але я просто почистив сітку відстійника, ну, воно нічого не дало. Хоча під сіткою було купа-купа отого окису. Так що отак от, як то кажуть, насолоджуємося новесеньким пальним і запасаємося новесенькими карбюраторами, тому що це буде сама-сама основна проблема на любій техніці, на любій. Не зберігайте техніку, коли техніка простоює з пальним, бо буде срака, повна срака.